План, який вже почав працювати, як повернути всіх українців назад в Україну. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і відразу ви, побачивши цю картинку, яка була на заставці, почнете мені писати: Сергію, що ти верзеш? Це ж неправда. Але я вас прошу затриматися і додивитися це відео до кінця, а також втиснути вподобайку, написати свою думку, що ви думаєте про це, і поділитися цим відео з іншими. І підписка – це точно обов'язкове. І так, друзі, сьогодні наш підписник пан Володимир скинув мені наклейки, які ви зараз бачите збоку. Вгадайте, де вони були? І напишіть свою відповідь в коментарях. А я зачекаю. Написали? Отож, друзі, це Франція. Це Франція і неподалік району міста Каєн, локалізацію він також мені скинув, це зупинка вантажівок. Як ви розумієте, досить багато поляків також працюють в дальнобої, і українців також багато працює. І досить багато українців знаходиться за кордоном, а саме Польща, Чехія, Німеччина та інші країни. Як ви думаєте, друзі, ось ці всі ембарго, ці всі людобуйства, як ви побачили на Волині на картинці, це волинська різня, волинська трагедія. Хочу вам сказати, що там також є загинуті українці. Проте в цих наклейках ви цього не побачите. В Польщі існують цілі організації, які цим займаються. Ну, бо хтось ці флаєри надрукував, ви це розумієте. І це все навіть може бути не пов'язаним з виборами. Чому пан Володимир Зеленський, президент України на сьогоднішній день, чому він стріляє постійно собі в коліно? Це ембарго. Знову ж таки, ви чули в Канаді чи в США, як дев'яностодев'ятирічного Аушвіца він нагороджує. Це, друзі, не постріл в коліно? Як вам здається? Дуже багато речей зараз робляться за кордоном між Україною, між українською владою та, зокрема, президентом, і між іншими країнами йде якась така дискусія досить на високих тонах. А страждають, на жаль, чомусь ті українці, які там перебувають. Щоб ви розуміли, друзі, зараз українці в Польщі тратять грошей в рази більше, ніж рік тому. З чим це пов'язано? З тим, що досить багато українців перестали отримувати фінансову допомогу і пішли працювати. Це є нормально. Але, друзі, якщо на тебе будуть тиснути постійно, плюс мені сьогодні ще писали, що в українців на дверях в їхніх квартирах почали з'являтися дивні надписи про президента України і багато там додатків ще до цього було. Скажіть, будь ласка, скільки людей витримає це? І проблема в тому, що вони не матимуть куди поїхати до іншої країни. Бо якщо ми говоримо зараз про Францію, то це може бути і в інших країнах. Якщо ви, друзі, стикалися з цим, пишіть мені знову ж таки на мій інстаграм, посилання на який ви знайдете в описі під цим відео. Рекомендую також підписатися, бо там досить багато цікавої інформації, посилання знову ж таки в описі. І розумієте, що українці не будуть мати куди тікати.
І це не я придумую, це вже реально працює. До мене так багато людей пише з цими питаннями. Сергію, мене ненавидять поляки, які зі мною живуть по сусідству, хоч я вже тут три роки живу. Що мені робити? Я кажу, ну, не знаю, в поліцію підіть, ну точно вам там не допоможуть. Я що сам би зробив би? Я переїхав би в іншу квартиру. Не факт, що там не буде те ж саме, але я б так зробив, тому що я людина, яка уникає конфлікту. Ну, всі ми різні. І, можливо, хтось би бив пику, а потім відповідав би в поліції, чому він це зробив. І якщо будуть масові заявки до поліції про ксенофобію, це також не допоможе. Повірте мені, що це не допоможе. І українці будуть назад повертатися. А тепер відповідь, чому ж так відбувається? Можливо, це мої припущення, президент України, бачачи цю інформацію, що в Україні є дефіцит робочої сили і податки різко зменшилися, ну і знаєте, він мусить щось з цим робити. Ну а куди йому рухатися? І він в цей спосіб, домовившись з президентами, можливо, можливо, це мої припущення, я підкреслюю, з президентами інших країн хоче повернути українців назад в Україну для того, щоб знову ж таки робоче населення в Україні з'явилося. А не треба було б, як зараз досить багато іммігрантів їдуть сюди до Польщі і інших багатших країн, там є вже перенасичення. А от українців реально повернути назад в Україну, а там тих, там тих нереально повернути. Ну як вони їх повернуть? Літаки будуть спеціально замовляти? Я просто собі цього не уявляю. Я такого не чув. Але з українцями, ось бачите, як це відбувається. І насправді є досить багато поляків, навіть блогерів, які підтримують українців. Давід, наприклад, Правомоцний. Дивитеся його. І ще багато таких подібних, я з ним, до речі, особисто спілкувався, маю до нього мобільний номер телефону, і досить приємна людина. Він підтримує українців, навіть почав українською мовою спілкуватися, друзі. Ви розумієте, яка це сила? Але також в, Укра... в Україні це одне. Але в Польщі, наприклад, населення старіє. Я вже про це неодноразово згадував. І телевізор, який дивляться поляки, він має переважну більшість, а не соціальні мережі. Хоча зараз і в соціальних мережах сипеться бозна що, аж страшно на те дивитися. І це все говорить, друзі, наступне, що досить багато українців, на жаль, буде змушені, змушених покинути територію Європейського Союзу. Якщо ви, друзі, проживаєте в інших країнах, також пишіть мені на Інстаграм, і я буду читати ваші історії. Я нікому не обіцяю, що я вам щось відпишу або ж відреагую на це.
Тому що я фільтрую ту інформацію, яку я висвітлюю. Бо якби я показував все, що мені пишуть, ви б, напевно, були в шоці. І наскільки наших українців тут в Польщі не люблять. Але це далеко не так. Більшість українців, які мене оточують, вони, наприклад, ніколи не скаржилися на те, що їх ненавидять поляки. Так само і поляки ніколи не скаржилися, що вони ненавидять українців. Бо суть зовсім не в цьому. Бувають українці, які кидають поляків. Бувають поляки, які кидають українців. Так само з бійками, з образами, публічно і так далі. Завжди будуть люди задоволені і незадоволені своїми партнерами і так далі. Це потрібно собі вбити в голову. Але, на жаль, є інформаційна також сторона цього всього, яка кожного може завести в глухий кіт, е, в глухий кіт, в глухий кут. І ви в це повірите, що поляки ненавидять українців. Застерігаю вас, це не так. І якщо ви додивилися це відео до цього моменту, вам було цікаво, я вас прошу написати ще раз польською мовою. Dziękuję Polacy za to, co zrobiliście dla nas. Wiemy, że можете написати по-своєму, але я скажу по-своєму. Не знаю, не знаю, чи ви зрозумієте, але wiemy, że zrobiliście bardzo dużo i nadal robicie. Po prostu jest jakieś polityczne gierki, jakie powodują to, że nas chcą po prostu rozłączyć z nami związek. Albo chwilowo, albo na zawsze, ale ja w to nie wierzę. I w tych ludzi częściowo to wyjdzie zrobić. To, to, to znaczy, że częściowo, chwilowo. Bo wiem, że zawsze będziemy wracać do tej samej roboty. Dużo Polaków kiedyś, pamięta, były duże kolejki na granicach. Dlaczego oni byli? І тут вже почну українською, тому що все-таки не хочу, щоб ви не розуміли мене. Тому що, друзі, як українці їхали в Польщу, купували різні товари, везли їх в Україну і піднімали польську економіку. І вони це зараз роблять. Мільйони українців перетинають щомісяць за кордон. Що це? Це не господарка піднімається польська. Я в це не вірю. Так само багато поляків колись їздили в Україну купувати українську продукцію. І далі це будуть робити. Тому, яка мова тут про біженців? Ця допомога мізерна в порівнянні з тим, що Україна зробила для Польщі та Польща зробила для України. І ще зробить багато, коли почнеться відбудова. І Польща прийде до України також допомагати це робити. Така моя думка, друзі, вона може бути не подібною до вас, але кожен з вас має право на те, щоби написати свій голос, свою думку в коментарях. Я не є такий, як всі, не так, як всі люди, не так, як всі блогери. І вживу я інакший. І приватного життя ви мого взагалі не знаєте. Якщо хтось буде коментувати, куди мені потрібно їхати і чому я ще десь не знаходжуся там, де повинен. Я, по, я повинен вам сказати, що все повинно бути по закону. Але якщо закон хтось порушує, То я повинен захищати ваші права простих людей. І я вас закликаю набратися максимального терпіння, тому що в Польщі, як би там не було, все одно вибори щось з цим пов'язано. Але суть зовсім не в цьому. Українське населення хочуть повернути з-за кордону назад в Україну. Ну а як інакше? Якщо жінка з дітьми, і тут чоловіки виступають, щоб їх ображати, і ображають публічно, нецензурно, використовуючи те, що вона українка, діти українці і українки, тобто українське походження. І цим всім керуючись, що десь колись українці зробили досить погане для поляків. А чому ж вони німців не ображають та їздять туди на роботу? М? Цікаво мені, дуже цікаво. Тому що не мають іншого виходу? Не знаю. Це вже ви знаєте, можливо. Ну і побачимося в наступному випуску. Хай вам щастить, друзі. Підписуйтесь.